І Веселе, село Веселе Харківського району.
Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу.
Яка ситуація у цих населених пунктах з газопостачанням, електроенергією, з опаленням, якщо воно там передбачено?
Зараз ми з вами разом у нашому місцевому магазині Агромаркет. Я дуже рада, що він у нас є, що він у нас відкрився, тому що великий дуже асортимент в нашому місті раніше такого не було. А ось е, на теперішній момент я не знаю, чого тут немає. Те все, що потрібно для саду, для городу, є все. І оприскувачі, і лотки, і контейнери, ну, і садові фігурки. Все-все-все. Дивіться, і лійки, поливалки, які ви тільки хочете. Мені потрібно багато дечого сьогодні. Я вам просто зараз покажу, а потім покажу, що, що купили. Тому що насправді потрібно готуватися до,
Ти що в мене орудие труда забрала?
до посадкового сезону. Вже саме час, середина січня, це час заготовляти вже все, що нам потрібно буде для нашого нового городнього сезону. Ми не знаємо, який він буде, але ми повинні бути готові до нього, бути, так би мовити, все озброєні, різні. Дивлюся, тут так багато різних і по догляду, і по захисту рослин, і профілактика захворювань. Дуже-дуже-дуже великий такий спектр різний. І продавчиня така гарна жінка, вона наскільки доброзичлива, <laughs> просто да, одне задоволення заходити в цей магазин.
Ви мене знімаєте?
Тому що самі знаєте, що буває так, що зайшов в магазин, а там гаркнули раз, другий раз, і вже туди йти не хочеться. Тому ось так. Зараз дивлюся, які торгові марки є. Сід Ера. Ціла, ціла ось така стієчка, стелаж цілий. Далі йдемо, що в нас тут якісь новинки, що це за торгова марка. А що це за торгова марка така оце? Я такої не бачила раніше. Оця.
Ні, була. Була вона точно.
А як, як називається?
Імперія. Імперія сім'ян, Вінниця.
Ага, Імперія. Я ще такої не чула. Ну, дивлюся, тут такі більші упаковки. От. Тому ось так. Все дивимося. Які огірочки. Зараз мені потрібно буде передивитися помідори, огірки, які я взяла на замітку, тому що я в цьому році не так багато буду висаджувати, але деякі я взяла на замітку і від Маринки, від Оксани, і хочу теж їх спробувати посадити. Тому ось так.
І бурячки, і все-все, що тут гарне. Огірочків дуже багато. Різних, яких сусіду на заздрість, ось побачила я в минулому році садила, в цьому році теж буду садити. І навіть знайшла журавльонок. Його раніше я давно не зустрічала, журавльонок. От, а тут, бачу, є. І роднічок, дуже хороший роднічок. Не путайте з джерелицем. Роднічок і джерелце – це два різні сорти зовсім. Роднічок, він дуже плодовитий, навіть якщо посушлива погода, і у вас немає поливу, а вони у вас ростуть і будуть рости, навіть засохне вся бадиля засохне, а кінчик буде зелененький і будуть у вас огірочки. Так, дуже багато різних сортів кропу, і редисочки. Огірки просто дуже багато різних, різних сортів і різних торгові марки. Що, бачите, тут є насіння, дуже багато різного, але воно по торгових марках поділено. Одні й ті самі, от Санька, наприклад, однієї торгової марки і другої торгової марки. Ви можете вибрати, який вам більше до смаку і який ви більше знаєте. От, до речі, ось гібрид Тарасенко, я його шукала, його ніде не могла знайти, тільки з російських сайтів. Е, а насправді це дуже такі гарні помідори, візьміть на замітку. От, берег Кубані не знаю, а ось я ще дивилася Рожева мрія, ось теж я колись дивилася, дуже-дуже гарні вони. Балада, це теж. Дебарао, Дебарао, царське червоне, це я скільки років вже їх садю, я дуже ними задоволена. Вони такі гарні врожаї дають. Тому дивимося, ось Дебарао червоний такий бочечками, теж гарний такий, росте високий і дуже-дуже гарні. Так що зараз я буду вибирати собі кабачків, яких хочеш, на любий смак і на самого вибагливого покупця. Тому зараз дивимось і моркву. Моркву мені в минулому році порадили. Лагуна, я дуже задоволена. І Канада, але Канаду я не знайшла. Може, зараз знайду. От, всі інші в нашому регіоні зараз вже ростуть дуже-дуже погано. Помаранчева полуниця, ви подивіться, що це за чудо. Помідорчик такий. Фатіма, он, до речі, Фатіма, горі теж дуже гарні. В кого гарно поливається город і не дуже посушлива така зона у вас, то Фатіма це дуже смачні і дуже багато їх. Так що ось так, я вибираю, потім покажу вам, що я навибирала.
Ось різні-різні контейнери, лоточки для висіву насіння, суміші, ґрунтові суміші на всіх, на всі види посадок, і фікуси, і преміум мені подобається також. Навіть ми брали дуже гарний ґрунт для лохини і для таких кислий ґрунт, дуже гарний, для хвойних. Ну, все, все, що потрібно, все тут є. Ось дивіться, ґрунт для лохини. І не потрібно вигадувати велосипеда. Знову все тут є. І агроволокно, я вам показувала, як ми садили помідори. У нас були в агроволокні огірочки. Дуже себе гарно зарекомендували. Ми висаджуємо не перший рік, тому рекомендуємо і вам. Хто ще не замислювався за тим, щоб все уже потрішечки скупляти і стягувати до купки, то саме час.